Сьогодні почалася ця каламутна хвиля політичних переслідувань. Почалося переслідування українських патріотів. Але це свідчення слабкості цього режиму. Це свідчення того, що в них немає більше жодних аргументів, крім аргументу сили, крім аргументу ув'язнення безневинних людей. Це лише свідчить про те, що їхній режим стоїть на глиняних ногах, що їхній режим не має опори в народі, що це є антинародний і антинаціональний режим, який ненавидить Україну, який її знищує. Я хотів би сказати, що сьогодні кожен українець, який потрапляє в каземати цього режиму, він повинен ставати героєм. Його ім'я повинно звучати в молитвах, на політичних акціях. Його ім'я повинно, його портрет повинен висіти на всіх стовпах. І це мають бути герої. І кожна людина, яка потрапляє під ці репресії, повинна ставати героєм України. А оці запроданці, оці холуї, які доносять, які сьогодні ловлять патріотів, які засаджують патріотів в тюрми, їх пики також повинні висіти на кожному позорному стовпі, на стовпах ганьби. Ганьба!